Коли ти потрапляєш в поле Богдани, ти починаєш діяти, і саме ця дія починає змінювати твоє життя, давати тобі просто неймовірні результати.
І ми не будемо більше ніколи думати, а що скажуть інші люди. Вони сьогодні є, а завтра їх немає. Ми теж сьогодні є, а завтра ніхто не знає, як може бути.
Тут поєднується і духовний розвиток, і не забувається про матеріальне.
Зайшла з доходом п'ятдесят тисяч гривень, а зараз я заходжу з п'ятсот тисяч гривень завдяки Богдані.
Сьогодні ми приберемо всі ваші страхи, взагалі, всі ваші сумніви в собі.
На цьому ретриті я прожила неймовірні емоції. Я відчула весь свій біль. Це була неймовірна практика, яку завдяки Богдані я змогла прожити. Я вам дуже раджу приходити і змінювати своє життя.
Всередині нас дуже велика сила, і в цю силу мені допомогла розкрити Богдана. Дякую Богдані, тому що вона дійсно змінила кардинально моє життя.
Не перше моє навчання у Богдани, і кожен раз, коли потрапляю в її поле, відбувається магія.
Все те, що заважає проявляти свою справжню суть, реалізовувати свій потенціал, дозволяє вам еволюціонувати і відкривати божественну силу в собі.
Я точно знаю, що в поле Богдани однозначно потрібно йти кожному, бо це той масштаб, який ви можете взяти тут і зараз, обираючи себе.
Хочу заявить о том, что я хочу действовать, хочу многим дать новую профессию, и всю жизнь я преподавала, и хочу преподавать теперь дальше, больше никогда не отказываться от возможности научить людей не бояться и не терять своих родных.
Ура!
Я заявляю вибирати себе. Я заявляю, що я обираю своє найкраще життя зі своєю сім'єю, своїми дітьми.
Алло, ти можеш говорити? Мама, я хотіла тобі сказати, я тобі рідко говорила, що була така практика, що я вас з папою дуже люблю. Я вам рідко це говорю, я вас дуже люблю. Я зрозуміла, що, ну, не знаю, час короткий, я вас дуже люблю і дякую вам за все, за підтримку, за все. Дякую.
Важливе правило – це слухати тих людей, які вже досягли більше, чим я, особливо в тих сферах, які важливі для мене. Я дуже сильно зростаю з Богданою.
Я беру своє. Я беру своє. Ще. Я беру своє.
The bullets fly, let them rain. My life, my love, my drive, it came from. You make me up, you make me a believer, believer. Third things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit.
Згадайте той самий момент життя, коли ви відчували себе на піку, коли ви були переможцем.
И то, что сегодня тут проходит, это просто что-то необыкновенное.
Third things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your
Хочеться просто піднятися зразу з місця і починати діяти, діяти, діяти і щось робити.
Підіймаю вітрила по курсу. Крок, крок, і ще один крок. Давай дотягнемось до зірок. Я знаю, що ти вмієш літати. Твої мрії — це твої таланти.
Любов і добро. Все, після цього весь світ біля наших ніг. Приватні джети в Рим, будинки в Каннах, Балі, я не знаю, де захочете, да? Бізнес в Україні, все це буде для вас.
Крок, крок, і ще один крок. Енергія достатку, твій поток. Збувається кожне із бажань, коли в гармонії твоя душа.
Відчуйте, скільки світла і добра насправді йде від іншої людини. Відчуйте, що не буває поганих людей. Бувають просто травми і біль, котрі люди не змогли трансформувати.
Рух живота. Ось такий рух. Ноги можуть бути вільними, тобто коліна пригинаємо. Тримаємо. Ще п'ять, чотири, три. Підпираємось коліна, але ми
Весь цей світ для вас. Просто все, що ви бачите, все для вас. Ви йдете і берете своє. Просто все, що завгодно.
Come on! І ще раз. Наші близькими. Найкраща реалізація. сто тисяч підписників. Мільйон підписників.
Настільки крута енергетика, що синоптики прогнозували дощ. Ви його розігнали!
Це точно, ми старались дуже сильно.
Дійсно, позитивна енергетика, позитивні люди, надзвичайно красиві. І я дуже радий, що саме мені довірили зафіксувати цей рекорд.